З якого віку в Україні настає кримінальна відповідальність?
Загалом кримінальній відповідальності підлягають особи, яким до вчинення кримінального правопорушення виповнилось шістнадцять років. А за окремі злочини, як то, до прикладу, бандитизм, розбій, крадіжка, з чотирнадцяти років.
Чи можуть правоохоронці допитати неповнолітнього без батьків?
Ні, допит неповнолітньої особи проводиться за обов'язкової участі законного представника, одного з батьків, педагога або психолога, а за необхідності лікаря.
Чи має право неповнолітній на допомогу адвоката?
Право на професійну правничу допомогу є гарантованим незалежно від віку. Водночас у кримінальних провадженнях за підозрою неповнолітнього участь захисника є обов'язковою.
Останнім часом спостерігаються непоодинокі випадки підпалу автомобілів військовослужбовців Збройних сил України неповнолітніми особами на замовлення російських спецслужб. Чи можуть такі неповнолітні бути притягнуті до кримінальної відповідальності за вчинення таких дій?
Так, такі дії можуть бути кваліфіковані як диверсія. У такому випадку а, такі особи підлягають кримінальній відповідальності з чотирнадцяти років.
Яке максимальне покарання може бути призначено неповнолітньому за вчинення злочину?
Покарання призначається з урахуванням тяжкості вчиненого злочину. Максимальне покарання – п'ятнадцять років. Водночас законодавцем закріплена заборона застосування до неповнолітнього покарання у вигляді довічного позбавлення волі.